Якщо ви не довіряєте Путіну настільки, що буде далі, якщо ви все ж таки підпишете якусь мирну угоду, але ви не вірите, що він зупиниться на цьому, що буде далі?
Більшість воєн історично, якщо почитати книжки, більшість воєн закінчилась, коли сторони і не починали довіряти одне одному. Допомагали посередники, допомагали обставини, допомагав здоровий глузд третіх країн, більшості світу, сильних цього світу, сильних цього світу. Всі розуміли, що війна – це не просто почати і закінчити. Ні, ні, це великий хвіст. Знаєте, як великий хвіст після цієї війни. Вона просто так не закінчується. І має вплив на багато різних країн і напрямків, на економіку, енергетику, на безпеку, продовольчу безпеку інших країн. Тому світ повинен бути зацікавленим в закінченні війни. І будь-як би там не було, як би там не було, якщо це не капітуляція, яка була у фашистській Німеччині часів Другої світової війни, то якраз більшість воєн закінчувалась якимось домовленостями. Для цього потрібні бути треті сторони, які готові тиснути на агресора. Тому що ми готові до зустрічі, до всього того, зверніть увагу, що пропонує Америка. Причому для всього того, що Америка різна пропонувала. І колишньої адміністрації, і цієї адміністрації. Все, що зараз говорить президент Трамп, ми підтримуємо. Тому що ми вважаємо, що він може тиснути на русських. Ми абсолютно відверто говоримо. Подобається нам сьогодні просто припинення вогню, без гарантій безпеки. Ні, не дуже. Але чи підтримуємо ми це? Так, ми підтримуємо. Ми готові були на припинення вогню стале і тривале. Ми готові були на припинення вогню 30 днів. Ми готові припинення вогню до зустрічі лідерів. Ми готові на припинення вогню були в небі, на землі, на воді, хоч з чогось одного почати, або цілком все, що в тій чи іншій формі. Ті чи інші представники адміністрації Трампа пропонували двом сторонам, ми всі пропозиції підтримали. Росія не підтримала жодної пропозиції. Так хто не хоче закінчення війни? Це не риторичне питання. Це абсолютно конкретне, зрозуміле питання. І не треба цю тематику виводити в філософію.
Якщо сторони не хочуть, то треба нам трішки почекати. Це неправда. Наша сторона хоче. Ми не хочемо, не хотіли початку війни, не збирались здаватися Путіну. Ми не готові на ультиматуми, і ми хочемо закінчення війни. Ми готові до припинення вогню, до конкретного припинення вогню, яку пропонує американська сторона, <clears throat> яку ми бачили як гарантера, а потім контролю припинення вогню і як посередника.
Чи ви вважаєте, що президент Трамп піддає президента Путіна достатньому тиску? Кілька заяв, які ми чули в останні кілька днів і тижнів, то він називав його божевільним, а тут раптом він сказав вчора, що ця війна нагадує йому бійку хлопчиків у парку, яким треба трошки дати помахатись кулаками.
Кожна людина свободна в висловлюванні своїх думок. І я думаю, що це важливі аргументи і цінності свободи, демократії, до речі, за які ми боремось проти русських, які нам нав'язують інший світ. І президент Трамп, я не думаю, що це така алегорія про дітей, що вона підходить до нашої війни. Чому? Тому що ми не гралися з русскими. І це історія не про двох дітей. Це конкретно вони прийшли до нас. І це доросла людина. Путін точно не дитина. Він розуміє, що він робив. І це більше схоже як доросла людина, маньяк, який прийшов на дитячий майданчик, і там сидять діти, і він прийшов просто зі зброєю. І просто краде людей. Він вкрадав у нас дітей, це факт. Вбиває цих дітей. Він вбивав, це факт. Він забирав цих дітей, а залишав їх без батьків. Ось на що це схоже. І тут не можна просто так сказати, на мій погляд, що ну давайте розтягнемо їх в сторону. Ніхто так не бореться з маньяком. Так не буває в житті. Це маньяк і дитина на дитячому майданчику. І ця дитина, ми подорослішали за цю війну дуже сильно, але все одно він прийшов на наш майданчик. І з маньяками зазвичай дорослі люди всього світу. Якщо ми діти вже, то дорослі люди всього світу зазвичай з маньяком не проговорюють нічого, а ізолюють маньяка, садять його в тюрму.
Ізолюють від людей. А якщо це маніяк, терорист, то з терористом так спробують якось про щось поговорити, щоб визволити людей. <clears throat> Ось так це працює. Путін не скриває, що він прийшов за зброєю на нашу землю. Він пишається цим. Він розказує, що він прийшов когось захистити. Потім до цього він казав, що він сюди не приходив, це не я. А зараз він вже пишається тим, що так, він каже відверто, я прийшов туди і буду це робити, тому що вважаю, що історично це наша територія. Це маньяк, це не дитина. І чи вистачає сил, я вважаю, що весь цей потенціал, всі інструменти тиску у президента Сполучених Штатів Америки є. На мій погляд, є. Починаючи від санкцій, економічних блокувань, пакетів озброєння, об'єднання навколо себе інших європейських лідерів, які хочуть цього. Вони всі хочуть. Вони дивляться на президента Америки Дональда Трампа як на лідера світу, але світу свободного і демократичного, поділяючи з усіма нами однакові цінності. Вони дивляться на нього і говорять: будь ласка, будь лідером з нами. Лідером, ти і є лідер, ти президент Америки, ти Дональд Трамп. Зупини Путіна. А ми, європейці, ми будемо тобі допомагати. Бо Європа не така сильна, як Америка. Ось і все. Європі ще прийдеться стати дуже сильною. Але це попереду. Ну ми говоримо сьогодні. Сьогодні боротьба. І тому президент Трамп може все це зробити. Я так вважаю. І я хочу подякувати тут і Сенату, і я знаю, що позитивні є сигнали від сенаторів і від конгресменів щодо пакету санкцій, які готують Сполучені Штати Америки. Ліндсі Грем, я йому вдячний за таку ініціативу. Вони тут були з Блюменталем і сенатором. Так, ми дуже вдячні. Це хороші, сильні кроки. А по-іншому, а як говорити по-іншому з людьми, які, окрім сили, нічого не розуміють? But you know what we will have? We will have more losses. Much more losses. Without help of the United States, they can give us, they can provide us, for example, missiles for a Patriot or not. If they will stop. Today you've been here. Thank you again, but you've been here. But yes, we used Patriot systems. Not enough. Not enough. But anyway, we used it. So if the United States doesn't give us or will not give us, I mean, some missiles, what will be? More losses. More people we will lose. By the way, we have, as you saw, Big problems with these Shahids, etc. We fight against it, and of course we will have, and then we will find all the instrument, yes, to destroy this. But we found one thing, and we decided with a I think it was like, yeah, during previous administration, it was the Minister Austin, Minister of Defense Austin. Yes, and he and we decided for one project, and we counted on this project. 20,000 between us, 20,000 missiles, anti-Shahed missiles. It was not expensive, but it's special technology. So we counted on these 20,000 missiles. Today in the morning, my Minister of Defense told me that the United States moved it to the Middle East.
Все, що ви сказали сьогодні, не дуже оптимістично лунало, але заплановані зустрічі з наступного понеділка, нові зустрічі. Що ви очікуєте від цих зустрічей і як, на вашу думку, далекі ми до миру справжнього?
Чесно кажучи, ми підійшли дуже близько до моменту, коли можна змусити Росію закінчити війну. Принаймні зупинити її. Ми підійшли дуже близько до цього. Ми це відчуваємо. Наша операція всередині у них, хоч вони і бісяться, павутиння, хоч вони і бісяться, вони все розуміють. Вони все розуміють, що, ну, якщо ось будуть такі кейси з 20 тисячами ракетами тощо, то ми будемо розраховувати на свої сили. А що таке наші сили? Не давати можливості вбивати нас, не давати можливості бомбардувати нас. Тобто ми будемо розвивати тоді цей напрямок. І русські розуміють, якщо ми будемо розвивати саме цей напрямок, ми не хочемо. Ми не хочемо продовження війни. Але якщо вихід тільки такий, ми будемо боротися за себе. Ми підійшли дуже близько. Нам потрібна сильна, сильна допомога від Сполучених Штатів. Сполученим Штатам потрібна єдність з Європою і все-таки тиснути на Путіна. Він не хоче закінчити війни, але він може закінчити війну через тиск партнерів. На мій погляд, це, ну, дає шанс. І це точно не песимістично звучить. Точно не песимістично. Я говорю про реальність.
А ви думаєте, президент Трамп хоче запровадити ці санкції? Він не дуже поки що подавав ознаки готовності.
А він лідер Сполучених Штатів Америки. Він мусить це зробити.
Я надіюсь, ми дуже віримо. Ми віримо, що Сполучені Штати Америки – лідери цивілізованого світу.
President Trump said he has his own deadline in his brain about when he might impose sanctions, and he also said he might impose them on both of you.
Президент Трамп сказав, що в нього якийсь там дедлайн є, коли він може дійсно запровадити санкції, що у нього є якісь дата. І навіть сказав, що може і проти вас теж запровадити, проти України.
А що? Ви знаєте, проти України вже багато всього було від русських. Тут точно нічого не хочеться від Сполучених Штатів Америки. Ми підтримуємо пропозиції, які йдуть від Сполучених Штатів Америки про припинення вогню, про закінчення війни, про будь-які формати, які можуть нас наблизити, про зустрічі в будь-яких форматах, що на технічному рівні, на рівні лідерів, в будь-якому місці ми все це робимо. Тут не треба шукати баланс між нами з русскими. Русські цього не хочуть. Не можна, іноді альтернативи немає. Тут тільки русські не хочуть закінчити війну. Тут все одно, хто хоче санкції положити на русських, вони не будуть працювати. Тут Америка повинна положити санкції, накласти санкції. Тут немає альтернатив. Не в першому питанні, не в другому.